Народ, є лопати для наших військових. Сьогодні получив 4 ящика, 100 лопат. Один ящик в тому гаражі. Є сокири пару штук, є кірки, треба їх виготовляти. Але це все є. Но ніхто не хоче поширювати. Ніхто не хоче донести інформацію до військового, щоб він у мене міг замовити. Ніяким волонтерам я зараз буду тут писати, ніяким волонтерам я не відправляю. Не відправляю я навіть у такі города, як, наприклад, Київ. Недавно було прохання, туди я не відправляю. Відправляю тільки прифронтові зони. Все. Всі ви знаєте, які це прифронтові зони. Щиро буду вдячний, якщо в цьому відео зробите репост, лайк, коментар. І ще раз наголошую, інформація мені потрібна, щоб дійшла до військового. Не будь байдужим, не проходь мимо, зроби репост. І у кого є бажання допомогти коштами, в шапці профіля є номер карти, будь ласка, кошти постійно потрібні. Це і закупівля і лопат, і все-все-все, розхідні матеріали, все. Так що не будь байдужим, репост, лайк, коментар, допомога, інформація до військового. Дякую. Слава Україні!